Люди, які виросли в емоційно здорових сім'ях, що ви вважали звичним в дитинстві, однак тепер розумієте, що це було щось особливе. Мама вибачалась переді мною, коли була не права. Моя мама теж так робила, і ми обговорювали все щоразу, коли сперечались. Пам'ятаю, як я лежала в ліжку пізно вночі, дуже зла, і чекала, що вона постукає в мої двері. Я не хотіла з нею розмовляти, але вже дорослою, згадуючи минуле, я не пам'ятаю жодного випадку, що вона не прийшла і не поговорила зі мною після того, як у нас виникали труднощі. Іноді проблема вирішувалась після розмови, іноді ні, але вона завжди казала, що любить мене, перш ніж зачинити двері. Мої батьки завжди цікавились тим, що відбувається з нами, дітьми. Вони із задоволенням слухали наші розповіді про те, як минув день, і брали участь у всіх аспектах нашого життя. Якщо у нас був тест, вони робили флеш-картки. Коли ми грали в софтбол, тато став помічником тренера. Мама була лідеркою скаутської організації. Ми ніколи не відчували нічого, окрім любові, довіри та безпеки. Моя мама збирала мені обід і щодня, аж до старших класів, клала в нього маленьку записку з компліментом або заохоченням. Мої друзі змушували мене читати її вголос за обідом, бо їм теж подобалось чути ці побажання. Вона й досі підсовує мені їх у робочі обіди, коли відвідує мене вже дорослою. Кожен член сім'ї, включно з дітьми, виконував щоденну хатню роботу або інші обов'язки, щоб підтримувати господарство в належному стані. Всі члени сім'ї завжди їли разом, а потім засиджувались за вечірніми розмовами. Ми всі читали книжки, потім передавали їх одне одному, а згодом обговорювали їх. Дисципліна дітей завжди була спрямована на те, щоб пом'якшити завдану шкоду, наприклад, заплатити за те, що ми зламали, або вибачитись перед тим, кого образили. Допускались природні наслідки, наприклад, нам не видавали свіжий рушник, якщо ми не закінчили прання, а потім нас навчали, як зробити висновки з цих наслідків і запобігти повторенню поганої поведінки. Ми фотографували одне одного, щоб зберегти пам'ятні моменти. Ми хвалили одне одного при зустрічі і поза очі. Я ніколи не почувався в небезпеці у себе вдома. Доброта. Мої батьки зробили доброту суперхарактеристикою будь-якої людини. Вони не сварились між собою, мали гарне почуття гумору та поділяли любов до музики. У нас вдома завжди звучала музика. Мої друзі дитинства також любили приходити до моєї мами на домашню їжу.
Моя мама дарувала несподівані подарунки, про які ми просили протягом року. Наприклад, одного разу я отримала кишенькову ляльку Поллі, про яку мріяла все життя. Вона лежала на моєму ліжку, коли я прокинулась вранці на Геловін. Я думала, що так чинять усі батьки. Пізніше я зрозуміла, що таким чином вона намагалась компенсувати порожні обіцянки мого батька та біль, якого він нам завдав. На День Патріка я теж залишаю маленькі подарунки для своїх дітей, просто щоб зробити їхній день яскравішим. Мої батьки серйозно поставились до проблем із психічним здоров'ям у нас із сестрою і сприяли тому, щоб ми отримали необхідну допомогу, поки нам не виповнилось 18. Мені навіть не довелось просити. Мій тато відпрошувався з роботи, щоб відвідувати незліченні збори з адміністрацією моєї школи та платив за терапію. А мама пропонувала мити мені волосся в погані дні і зі сльозами на очах благала мого лікаря дозволити мені спробувати антидепресанти у 17 років. Нам дуже пощастило. До жінок ставились як до рівних. Мені, як жінці, це водночас і ускладнювало, і полегшувало знайомство з чоловіками. Мій тато мав набагато кращу освіту, вищу зарплату і престижнішу роботу, ніж моя мама. Але він ніколи не вважав її менш розумною, а її кар'єру менш важливою, і все життя був надзвичайно активним батьком. Окрім того, що я побачила приклад рівноправного партнерства, від нього я навчилась цінувати різні види інтелекту та талантів. Я зустрічала дуже багато чоловіків, які спочатку здавались схожими на нього, проте згодом я розуміла, що вони все ж таки приховано вважають себе розумнішими за мене і думають, що проголосувати за жінку-політика – це вже занадто багато фемінізму. Я й гадки не мала, наскільки рідкісними є дійсно рівноправні партнерства або чоловіки, схожі на мого тата, доки не подорослішала. Моя мама кине все, якщо її дитина в біді. Я можу зателефонувати їй о 3-й годині ночі, плачучи, сказати, що вона мені потрібна, без подробиць, і вона приїде до мене. Вона вирушила в дорогу тієї ночі, коли мене покинув чоловік. Я доглядала за її собаками. Ми розмовляли по телефону, коли вона почула по моєму голосу, що щось не так. Я пішла спати, а коли вранці прокинулась і спустилась вниз, мама спала на власному дивані, бо їхала до мене всю ніч. Моя сестра працює на кладовищі, і у неї почались дивні напади болю, запаморочення тощо. Неодноразово мама їхала до неї на роботу посеред ночі, щоб відвести її в лікарню. Її любов не знає ні часу доби, ні відстані, ні перешкод. Батьки щодня казали мені, що люблять мене, і, як правило, не один раз.
Мої батьки завжди дуже поважали одне одного і ніколи не скаржились одне на одного, принаймні не перед дітьми. Заохочували дисципліну і працьовитість, зосереджуючись на винагороді, а не на покаранні та залякуванні. Давали дітям посильні обов'язки і ставились до них як до дорослих у міру їхнього зростання, переважно заохочуючи незалежність. Завжди допомагали друзям і сусідам, цінували людей, а не речі. У мене було майже ідеальне дитинство. Я ніколи не почувалась в небезпеці вдома. У нас завжди була їжа та снеки. Мої батьки керували скаутським гуртком, тато був тренером з бейсболу та баскетболу, наче у фільмі. Одне, що я не усвідомлювала, поки не подорослішала, це те, скільки зусиль мої батьки докладали, щоб ми харчувались здоровою їжею. Я ходила до початкової школи і пам'ятаю, як трохи заздрила дітям, які отримували на обід шоколадні яйця, їли снеки буквально щодня або просто носили з собою цукерки. Пам'ятаю, як я обмінювала фрукти на цукерки і думала, що уклала вигідну угоду, коли вони віддавали мені свої солодощі. Лише коли подорослішала, я зрозуміла, що це був, мабуть, єдиний фрукт, який отримувала та дитина, і наскільки сильно мої батьки піклувались про мене порівняно з іншими батьками в школі. У мене є дві. Перша – це те, що в моєму домі було тихо, і я маю на увазі тишу в сенсі затишку. У мене були друзі, які виросли в галасливих, метушливих сім'ях, де ніколи не бувало й хвилини спокою. Вони приходили до мене додому і просто розслаблялись. Іноді здавалося, що можна побачити, як зникає тягар з їхніх плечей. У нас була музика, фільми, сміх, але був спокій, який я не міг оцінити належним чином, поки не став старшим. Інша причина в тому, що мій тато художник і розробник ігор, тож у нас були всілякі випадкові художні приналежності, які нам дозволялось красти. Потрібен картон? Є. Бальсове дерево? Мабуть, в гаражі. Довільний колір аерозольної фарби? Звісно, нам було дозволено проявляти креативність і нічого не заборонялось, лише батькові модні спиртові маркери та гарні ножиці. Не існувало думки «ти ще занадто малий для цього» або «це занадто круто для дітей», за винятком маркерів. Ми багато чого робили разом. Тато працював позмінно, тому часто був вільний у будні дні, і це було чудово влітку, оскільки ми могли ходити в цікаві місця, науковий центр або просто в походи, і натовп був менший, оскільки більшість батьків працювали. Мій тато мав денні та нічні зміни, але я досі пам'ятаю, що він був дуже активним батьком на рівні із моєю матір'ю домогосподаркою.
Батько жодного разу не зробив негативного коментаря про те, що у нього тільки доньки. Він ніколи навіть не жартував про те, що хоче сина, а коли інші люди робили зауваження про те, що він у меншості, він відмахувався від них як від ідіотів. Мої батьки завжди були присутні на всіх наших заходах, змаганнях, вечорах нагородження, скрізь. Вони знайомились з нашими друзями і підтримували їх так само, як і ми. Одного разу ми з мамою вирушили підтримати друга на доволі важливому заході, де його нагороджували, хоча навіть його батьки не прийшли. Навіть зараз, у дорослому віці, мої найкращі шкільні друзі досі люблять моїх батьків, а батьки теж цікавляться, як справи у моїх друзів. Мої батьки насправді підтримували мене. Я чув так багато історій про батьків, які просто забивали на дітей, або використовували їх у власних цілях, або, здається, навіть отримували задоволення від того, що засмучували своїх дітей. Хоча мені вже за 40, і я знаю багато різних людей, це досі здається мені неймовірно дивним. І розуміння того, що у мене були такі батьки, змушує мене почуватись надзвичайно щасливим. Мої батьки справді любили одне одного. Мої теж. Вони цілувались на прощання щоранку, коли тато йшов на роботу, і мама завжди дуже раділа, коли він повертався додому. Вони й досі закохані і цього місяця святкують 51-шу річницю свого весілля. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо цій панянці за фінансову підтримку. А які здорові звички були у вашій сім'ї? Напишіть в коментарях.